Україна відзначила двадцятип'ятиріччя незалежності. Саме двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада У Ер Ес Ер проголосила Акт незалежності України – політико-правовий документ, який засвідчив новий статус української держави. Святкові заходи, присвячені річниці незалежності, пройшли на Хрещатику. Головна вулиця країни приймала військовий парад за участі чотирьох тисяч військових збройних сил, а також двохсот одиниць техніки, зокрема бронемашин, зенітних комплексів, тактичних ракетних комплексів, самохідних гаубиць, систем реактивного залпового вогню, зенітно-ракетних комплексів. У своїй промові президент Петро Порошенко наголосив, що саме Збройні сили України – головний гарант незалежності, а також запевнив, що окуповані території обов'язково повернуться до української родини.
Хоча ми святкуємо лише двадцятип'ятиріччя незалежності, насправді, дорогі мої, нам незрівнянно більше. Наступного року ми будемо відзначати сторіччя Центральної Ради та початку Української національної революції двадцятого століття. А потім ще через два роки тисячу років вокняжіння Ярослава Мудрого. Такою і є глибина тієї традиції державотворення, про яку згадано в акті. Отже, проголошення незалежності стало закономірним результатом нашого історичного розвитку, спільною перемогою багатьох поколінь українців, які боролися і гинули за нашу національну ідентичність, державну самостійність і власний колір на політичній карті світу. І в університетських аудиторіях, і на домашніх кухнях, і в соціальних мережах все ще сперечаються, отримали ми незалежність чи завоювали. Для мене ця відповідь абсолютно очевидна. Звичайно ж, вибороли.